Я не розумію цього, я не розумію, які вимоги говорите.
Ти не розумієш?
Ні, не розумію.
Не розумієш?
Ні, не розумію.
То йди нахуй.
Я не розумію, що ви говорите.
То йди нахуй.
Посилала патрульних і стала героїнею мемів. Яка історія цього, без перебільшення, легендарного відео? А вона справді цікава. Подія сталася у серпні 2018 року в Тернополі. Патрульні зупинили водійку і помітили в неї ознаки алкогольного сп'яніння. Проходити тест на драгері вона відмовилась. Жінка посилала поліцейських, а відео з місця події набрало популярність в інтернеті. З ним почали робити меми. Один з найвідоміших з кефіром «Галичина».
Кефір карпатський, чисто молочний.
Ні, не розумію.
То йди нахуй.
Я не розумію, що ви говорите.
То йди нахуй.
Ви будете проходити?
То йди нахуй.
Акторка, яка знялася в рекламі, дуже схожа на героїню мему зовні та манерою мови. Але це не одна і та ж людина. П'яну водійку звуть Наталя. Тоді їй було 36 років. Але цей випадок з поліцейськими був не єдиним. У 2021 році її зупинили знову. Вона також відмовилась проходити тест на стан алкогольного сп'яніння, тому суд позбавив її права керувати автомобілем на рік. Але гіркий досвід її нічого не навчив. У січні 2025-го її зупинили знову, і знову в стані сп'яніння. Дивовижно, але цього разу вона погодилась подути в драгер, який зафіксував 1,6 проміле алкоголю в крові. На неї склали черговий протокол. Підпишіться, щоб дізнаватися історії найпопулярніших українських мемів.